Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 19, урок 165. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – створення гальванічного елемента. Хімічний елемент флуор. Починаємо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! Дошкільнятам з Альфа Центаври сподобалося створювати гальванічний елемент з лимонів. Вони поцікавилися, чи можна зробити гальванічний елемент, використовуючи інші фрукти або овочі. Я пригадав, що замість лимонів можна використати, скажімо, картоплю. Дослідімо це разом.
Отже, все по порядку. По-перше, давайте з вами пригадаємо, що таке гальванічний елемент. Пам'ятаєте? Це найпростіше джерело електричного струму, у якому розподіл зарядів відбувається завдяки використанню різних металів та спеціальної рідини. На попередньому уроці ми з вами створювали гальванічний елемент, використовуючи 4 лимони, електроди з міді та алюмінію. Бачите, різні метали – мідь та алюміній. Також використовували з'єднувальні дроти і світлодіод. Ось ми з вами маємо малюнок. Давайте з'єднаємо лініями електроди на рисунку так, щоб утворився гальванічний елемент з 4 лимонів. Пригадуємо, як ми це робили. По-перше, ми уставили електроди в лимони з різних боків. Пам'ятаєте? Мідний електрод плюс, алюмінієвий мінус. Отже, різні боки лимона – це у нас як різні полюси. Так. Далі з'єднали електроди дротами.
Причому, пам'ятаєте, як ми це робили? Плюс у нас іде до більшого кінця світлодіоду, а менший до меншого, бо довший контакт – це позитивний, а менший контакт – негативний. Отже, і ми з вами це робили таким чином. Ну, ось так зробимо. Так, так, і ось так. І з іншого боку ось так. Ну і, мабуть, ось так. І ось так. По черзі ми поєднували, утворюючи коло. Так, ось так. Склали ми електричне коло і під'єднали світлодіод. Що є підтвердженням того, що у колі протікає електричний струм? Загорівся світлодіод, отже, електричний струм є. Розкажіть, як правильно підключати світлодіод до джерела електричного струму? Пригадали? Так, світлодіод має два контакти, дротики. Довший контакт слід приєднувати до позитивного полюса, тобто до плюсу, а коротше до негативного, так як ми з вами і зробили. Довший плюс червоним приєднали до позитивного і синій мінус до негативного. Зверніть увагу, що мідний електрод, він має позитивний заряд, плюс, а алюмінієвий негативний мінус. Це теж дуже важливо, щоб загорівся наш світлодіод. Отже, а сьогодні ми з вами з'ясуємо, а чи можна створити гальванічний елемент, використовуючи замість лимонів картоплю. Що ж, давайте з вами виконаємо лабораторну роботу. Прочитаємо гіпотезу Та пізнавальне запитання. Отже, пізнавальне запитання. Чи можна створити гальванічний елемент, використовуючи електроди з різних металів та картоплю? Гіпотеза. Щоб створити гальванічний елемент, слід уставити електроди з різних металів, обов'язково з різних металів, у картоплю. Тоді сік картоплі стане спеціальною рідиною. Давайте розглянемо, як виконати лабораторну роботу. Мета нашої роботи – це створити гальванічний елемент, використовуючи картоплю. Обладнання необхідне для роботи – це 4 картоплини, це електроди з міді та алюмінію. Замість алюмінія можна ще взяти цинк або залізо. Це з'єднувальні дроти і світлодіод. Хід роботи. Перше. Уставте електроди в картоплю з різних боків. Друге. Утворіть гальванічний елемент, з'єднавши електроди дротами, як показано на рисунку. Третє. Складіть електричне коло, під'єднавши до гальванічного елементу світлодіод. Переконайтеся, що в колі протікає електричний струм. Спостерігаючи за світлодіодом, він почне випромінювати світло. Увага! Якщо світлодіод не засвітиться, перевірте з'єднання електродів та світлодіода. Додайте до гальванічного елемента картоплину або поділіть одну з картоплин навпіл та вставте в неї електроди. І після виконання лабораторної роботи сформулюйте висновок. І я дам на посилання до відео із створення гальванічного елемента, використовуючи картоплю. Під відеоуроком буде ще посилання на відео до створення гальванічного елементу. І це в тому разі, якщо у вас немає можливості самостійно створити такий гальванічний елемент. Отже, створіть самостійно гальванічний елемент.
звичайно ж, з допомогою батьків, або перегляньте відеодослід. І після цього сформулюйте висновок. Отже, натисніть на паузу, перегляньте відеодослід або самостійно його зробіть разом з дорослими, і потім сформулюйте висновок. Отже, ви вже переглянули відеодослід, то ми можемо сформулювати висновок. Висновок. Створили гальванічний елемент, використовуючи електроди з різних металів та картоплю. Склали електричне коло з гальванічного елемента та світлодіода. Переконалися, що в колі протікає електричний струм, оскільки світлодіод засвітився. Отже, створений гальванічний елемент працює. Слово «елемент». Подумайте, чи можна назвати слово «елемент» багатозначним? Давайте перевіримо своє припущення. Розгляньте схему. Елемент. Хімічний елемент, гальванічний елемент, елемент у танку. Отже, слово «елемент» багатозначне. Сьогодні ми з вами вивчимо новий хімічний елемент. Розглянь комірку хімічного елемента флуору та прочитай віршик. Виділи в тексті головне. Фтор – речовина займиста. У ракетній техніці корисна. Його не можна зберігати у металі. Корозія роз'їсть усі деталі. Запам'ятай, речовина фтор, а хімічний елемент флуор. Фтор, флуор. Подивіться, як правильно записувати хімічний елемент флуор. Велика латинська літера F. Заряд ядра атома дорівнює 9. Напишіть в таблиці кількість протонів та електронів у атомі флуора. Якщо заряд ядра дорівнює 9, то протонів буде 9 та електронів буде також 9.
Отже, запам'ятали. Підведемо підсумки. Дайте відповідь на запитання. Чи можна зробити гальванічний елемент, використовуючи ще якісь фрукти або овочі? Що ти знаєш про фтор? Фтор – речовина займиста. Отже, ми добре попрацювали, і тепер час відпочити. Тож я прощаюся з вами до наступного уроку.